Погляд про розвиток космічної галузі в Україні найближчі п'ятнадцять хвилин ми говоримо із Віталієм Немілостівим, народним депутатом України, секретарем Комітету Верховної Ради з питань промислової та інвестиційної політики. Вітаю вас, пане Віталію. Отже, Верховна Рада протягом першого пленарного засідання третьої сесії Верховної Ради сьомого скликання затвердила загальнодержавну космічну програму на дві тисячі тринадцятий - дві тисячі сімнадцятий роки. Її підтримало триста народних депутатів. Яка головна мета цього документу?
Головна мета цього документу – продовжувати, це вже я хочу підкреслити, п'ята загальнодержавна програма за роки незалежності України. І її мета – продовжувати ті напрямки діяльності, які були в попередні роки розпочаті, і закладати фундамент новими розробками, новими дослідженнями, закладати фундамент для подальшої, скажімо так, діяльності в космічній галузі.
Що стосується нових розробок?
Нові розробки – це кілька десятків напрямків роботи, це більше, скажімо, чотирьох десятків задіяних наукових установ, конструкторських бюро на Україні, це тисячі людей, які займаються цими напрямками. І ці напрямки, ну, це розробка і запуск супутнику Січ два один, наприклад. Це розробка нових методів дослідження поверхні Землі, нових приладів, які дозволяють більш якісно отримувати інформацію або з поверхні Землі, або з атмосфери і прогнозувати погодні там чи природні явища. Всі ці роботи, вони роблять Україну на світовому ринку більш конкурентноздатною країною і, скажімо так, не тільки в плані економічному, але й в плані політичному, в плані поваги до країни, яка робить і займається такими справами. Ну, от, наприклад, я хочу поінформувати всіх громадян України, ну, така от телеграма генерального конструктора ка бе «Південна» на голову Верховної Ради України. Вона така, такого змісту, що двадцять другого серпня дві тисячі тринадцятого року о сімнадцятій годині тридцять дев'ять хвилин за київським часом із пускової бази Ясної Російська Федерація здійснено успішний запуск ракети-носія «Дніпро» із корейським супутником. Космічний апарат виведено на розрахункову орбіту. Розроблений та виготовлений Корейським інститутом, призначений для виконання цілодобового моніторингу Корейського півострову при будь-яких погодних умовах. Це був вісімнадцятий пуск ракети-носія «Дніпро». На цей час ракетоносієм «Дніпро» виведені на навколоземні орбіти шістдесят три космічні апарати сімнадцяти країн світу, у тому числі України, США, Англії, Німеччини, Японії, Кореї, Канади, Росії, Єгипту, Франції, Італії, Іспанії, Швеції, Об'єднаних Арабських Еміратів, Саудовської Аравії, Малайзії, Туреччини.
Я хочу вам сказати, що вся, ну, вся земля, земна куля знає, що є Україна, і Україна входить до тієї когорти небагатьох країн, які вміють робити такі речі.
Ну, загалом, підсумуйте ще раз, будь ласка, от які перспективи перед Україною е, відкриває прийняття е, вже п'ятої, як ви кажете, е, загальнодержавної програми розвитку космічної галузі?
Перспективи, ну давайте я не буду на наукових е, зосереджуватися або на якихось там політичних. Я про практичні речі хочу сказати, які цікавлять наших громадян. По-перше, це збільшення робочих місць в космічній галузі. Це одна з небагатьох галузей економіки України, яка, незважаючи на там світову фінансову кризу, на якусь там ще кризу, продовжує розвиватися, збільшується за останні п'ять років на декілька тисяч, там по різних оцінках від трьох до п'яти тисяч робочих місць. Це одна з небагатьох галузей, яка збільшує податки, сплату податків до бюджету, до пенсійних фондів. Я хочу підкреслити, що це галузь найвищого технологічного укладу. І це реальні речі. Тому ця програма дасть можливість надалі збільшувати кількість працюючих і е, таким чином податки, надходження податків та соціальний захист населення і їх родин. По-друге, це надає можливість кожному громадянину в своєму повсякденному житті отримувати більш якісну інформацію, ну, наприклад, про е, погодні умови, які там сьогодні, або на завтра, або на тиждень. Я можу так коротко за тридцять секунд зачитати практичні наслідки для кожного громадянина.
Але дуже коротко.
Да. Значить, наприклад, запуск супутника, тільки один з напрямків, запуск супутника Січ два один забезпечить глобальний огляд поверхні Землі в оптичному діапазоні з просторовим розрізненням вісім метрів. Це дасть змогу на, на належному рівні забезпечити прикладне використання, це якраз те, що цікавить громадян наших, даних для оцінки стану озимих культур, визначення видового складу лісів, дистанційного контролю снігового покрову, класифікації підстильної поверхні за покривними елементами ландшафту, пошуку родовищ нафту та газу, виявлення лісових і степових пожеж тощо. Використання інформації, отриманої з цього апарата, також дасть змогу провести наукові дослідження з метою удосконалення методів прогнозування врожайності пшениці, оцінки стану водних екотонів, моніторингу опадів, оцінки впливу геодинамічних факторів на екологічний стан урбанізованих територій. Ну, це я розумію, що це складно.
Зрозуміло, пане Віталію, але і ще одне із головних завдань цієї програми – інвестпривабливість космічної діяльності. За яких умов можна буде цього досягти? Про що йде мова?
Іде мова про застосування не тільки бюджетних коштів в цій програмі, а застосування позабюджетних коштів, які на сьогоднішній день є на законодавчому рівні врегульованими. Наприклад, якщо в цілому програма це близько два цілих шість десятих мільярдів гривень, то з бюджету це приблизно один і два мільярди. Всі інші кошти, один і чотири, це будуть залучені кошти самих підприємств, або конструкторських бюро, або іноземних замовників, або інших комерційних замовників, які цікавляться цими розробками, які замовлення дають для цих розробок і так далі. І саме головне, після того, як ця розробка здійснена і пройшла випробування, і вона вже підтвердила свою ефективність, то буде замовлення з багатьох країн світу на ті ж самі продукти, або товари, або послуги.
А, до речі, з якими країнами сьогодні налагоджене співробітництво стосовно космічної галузі України і згідно програми, чи планується розширювати?
Ну, ви знаєте, на сьогоднішній день ми вже не встигаємо, ну, якщо так можна сказати, по-доброму, да, не встигаємо всі програми, в яких, фактично всі програми, які є в світі, задіяні наше, наше космічне агентство. Я от таку, такий приклад, от тут весь світ, без космодрому в усьому світі, і плавучі платформи, і наземні, і це Сполучені Штати, і це будівництво в Бразилії, і це морська платформа, і це в Азії, в Єгипті зараз ведуться роботи. В Китаї, до речі, зараз буде всесвітній форум, де Україна розраховує в шістнадцятому році прийняти в себе космонавтики всесвітній форум. В Пекіні будуть наприкінці вересня наша делегація і буде вирішуватися це питання.
Україна зробила заявку.
Україна зробила таку заявку, і ми маємо надію.
Але вони ще мають розглянути, підтримують чи ні.
Да, буде розглядатися там двадцять п'ятого, двадцять шостого, двадцять сьомого вересня цього року. Працюємо з усіма странами, які цікавляться цим, і з усіма комерційними і некомерційними установами в світі.
Наскільки мені відомо, за роки незалежності створено чотири нові космічно-ракетні комплекси, і на сьогодні е, готується бразильський проект, україно-бразильський проект створення космічно-ракетного комплексу, е, комплексу «Циклон чотири».
А, а, Алькантара, Циклон чотири, так.
Е, що в перспективі, які нові національні проекти можливо реалізувати завдяки документу?
Ну, по-перше, це сьогодні задіяні десятки вітчизняних підприємств у виконанні цього розробленого вже повністю вітчизняного наземного стартового комплексу. Це, до речі, вперше за існування нашої галузі. До речі, в Дніпропетровську побудований міні цей стартовий комплекс. Це також вперше у світі, де стало можливим відпрацювати усі технології, усі питання, які будуть виникати. І це дає змогу далі співпрацювати з іншими країнами в світі, які хочуть і в себе мати такі комплекси. А це знов-таки завантаження наших підприємств, які виробляють продукцію. Це для багатьох тисяч людей робота. Далі, коли цей комплекс працює, то це йде супроводження, це вже на багато десятиріч буде робота тим фахівцям, які розробляли, супроводження нормальної роботи цього комплексу. Також будуть застосовуватися наші, ну, наприклад, ракети чи там, ступені ракет, ну, наші носії вітчизняні. Це також робота на десятиріччя вперед. Тому це дуже важливий крок, і ми чекаємо успішного його завершення. Роботи йдуть, ну, не так по часу, як хотілося б, але це така вперше співпраця. Є дуже багато організаційних питань, законодавчих питань. В Бразилії є свої закони, в Україні свої, але процес рухається вперед.
Але має відбутися гармонізація національного законодавства до європейських.
Ми все, що можна було, вже зробили на нашій території, в Бразилії також. Зараз вже йде робота на фінішній стадії. Вже будуються в Бразилії, вже відвантажені перші, скажімо так, вантажі для того, щоб починати, і вже будується там ця, цей космодром. Тому все буде добре, і це нам дасть змогу в інших країнах такі роботи. Ми очікуємо ще заказів.
Пане Віталію, програма розрахована, щойно затверджена програма розрахована на чотири роки. От що в найближчій перспективі, зокрема, вона починає діяти з дві тисячі тринадцятого року.
Ну, вона на п'ять років розрахована. <laughs> Там, да, да, вона на п'ять років.
тринадцятий-сімнадцятий роки.
Продовжується робота кожен день. Вона не, не зупинялася, незважаючи на те, що ми повинні були цю програму прийняти ще рік тому. Вона закінчилася ще рік тому. Уряд, ну, враховуючи, що Верховна Рада трошки, скажімо так, не допрацювала у дві тисячі дванадцятому році, було завершення там попереднього скликання, не встигли народні депутати, то уряд, розпорядження уряду є, на підставі якого ведеться вся ця робота. Вона планова, вона відбувається незалежності від того, там встигають депутати щось прийняти, не встигають прийняти. Вона іде і буде йти. Але після того, як ми прийняли, це вже, скажімо так, є законні підстави на сто відсотків фінансувати заходи цієї програми. Бо, на жаль, попередні програми фінансувалися тільки, ну, трошки менше сорока відсотків. Це дуже погано, тому що краще не починати щось робити, ніж неефективно використовувати кошти. Розпочати і кошти закінчилися. Тому вперше в цьому документі, який прийняли, ми заложили, ну, по-перше, заклали реальні кошти.
А як буде із цим документом?
Ми не закладали там десятки мільярдів, бо зараз дуже складна ситуація з бюджетом. Ми трошки зменшили заплановану цифру коштів на тринадцятий рік, ми її привели у відповідність з тими, які закладені в бюджеті на дві тисячі тринадцятий рік. Але ми написали, що уряд повинен забезпечити, як би скажімо так, обов'язкове фінансування цих програм, щоб не було незавершених тем, які переходять, а можливо вже й втрачають актуальність. Після того,
Ну, тим більше зараз розпочнеться робота підготовки бюджету дві тисячі чотирнадцятого року.
безумовно, на дві тисячі чотирнадцятий рік це дуже важливо. Бо якщо ми не дофінансовуємо якісь заходи, і з цим погоджуються і в уряді, і Міністерство економіки, і Міністерство фінансів, то після того приходить там Рахункова палата або фінансова інспекція, кажуть, що кошти використані неефективно. І це, ну, така дуже, ну, несприятлива ситуація для того, щоб виконувати вчасно роботу.
А загалом космічна галузь високотехнологічна галузь. От наскільки вона забезпечена кадровим потенціалом, наскільки у нас є спеціальні вузи, які готують таких людей, спеціалістів?
Ну, на, на жаль, в даний час Кадрове питання стоїть дуже гостро на підприємствах, бо рівень заробітної плати в цій галузі, ну, скажімо так, не, сі, не дуже відрізняється від інших галузей там, промисловості чи економіки країни. І це не стимулює найкращу молодь, скажімо, іти працювати в таку наукоємну галузь. Верховна Рада, само космічне агентство, підприємства, наукові установи, Кабінет міністрів України приймають певні, скажімо так, кроки, щоб залучити молодь. Але це дуже складно йде. І, на жаль, якщо раніше це була дуже престижна така, скажімо, праця, і люди, професія, молодь бажала туди йти, це було, ну так, і цікаво, і економічно доцільно.
Професія.
Саме головне було житло для молоді. Якщо людина молода закінчувала вуз, а вузи, до речі, в нас збережені, і вища освіта в нас якісна, і одна найкраща в світі. Далі нам треба вирішити питання з житлом для молодих фахівців, і ми вирішимо. Я, наді... ну, я маю надію, що це питання з кадром буде, ну, скажімо так, переломлено.
Окрім кадрового питання, які залишаються ще актуальні проблеми у космічній галузі, які потрібно вирішувати, і, зокрема, на законодавчому рівні?
Питань дуже багато, але всі вони, всі вони, всі вони, скажімо так, робочі питання. Це повсякденна праця і Верховної Ради, і Кабінету міністрів, і фахівців з космічної галузі. Тому я думаю, що всі вони будуть вирішені. Ну, завжди не вистачає коштів. Це, ну, це завжди не вистачає. Наші науковці, наші е, люди дуже талановиті, в них дуже багато є напрямків е, рухатися вперед. І завжди не вистачає коштів. Це нормально, це завжди було. Але, на жаль, зараз у нас ну, дуже мало коштів виділяється на е, космічну галузь. Ну, це в рази менше, ну, скажімо так, на порядок менше, ніж виділяється, скажімо, на вугільну галузь або там на галузь, там, сільськогосподарську галузь. Я з великою повагою ставлюся до людей, які працюють в цих галузях. Але ми сьогодні живемо в такому світі, де, ну, не виведуть нас як локомотив ці галузі на провідні позиції у світі. Ми повинні забезпечити людей, які працюють в тих галузях, нормальним рівнем життя, але локомотивом повинні стати високотехнологічні галузі.
Дякую за розмову. Глядачам нагадаю, що це був Виталий Немілостивый, народний депутат України. Ми говорили про перспективи розвитку космічної галузі в Україні. Залишайтесь на парламентському. Побачимось.